Всім привіт! Судячи по кількості переглядів відео, яке я знімав, як виглядає наш сарай всередині та облаштований, тому я вирішив зняти вам відео, як він виглядає ззовні, та трішки розповісти, як ми його будували. Думаю, тим глядачам, які подивились попереднє відео про те, як він облаштований всередині, буде цікаво, як він у нас виглядає ззовні та як ми його будували. Так, попередньо була розчищена, як бачите, це у нас город. Осінню попередньо була розчищена трішки невеличка площа. І було встановлено чи залито, я не знаю, як правильно, стовпчатий фундамент. Даний сарай у нас стоїть на стовпчатому фундаменті. Зараз покажу. О, видно. Бачите. Під основним приміщенням це труби, азбестові труби. От, під, під додатковим приміщенням, коридором, або зараз уже де стоять брудера, то такі сваї, здається, п'ятдесята труба. Було розмічено, що характерно, хочу вам показати. Як бачите, є більші, є менші азбестові труби. На, на кути наперед було встановлено великі, десь діаметром тридцять сантиметрів. З, на задні кути також, але трішки менше, десь двадцятого. Ну і всі е, остальні це сота азбестова труба і центральні або середні, е, там було використано сто десяту каналізаційну трубу. Е, що характерно, е, ми не робили, як є купа в інтернеті, так, що тільки встановлюють азбестову трубу, викопують отвір, вставляють і заливають ну, бетон всередину труби. І все на цьому. Ми робили не так. Ми викопували в більшу яму, або отвір, або яму, і заливали як всередину, так і ззовні. Вона облита вся бетоном. Тут була встановлена, здається, шпилька десятка. Фундамент встановили, стовпчатий фундамент за один день втрьох.
Так, е, потім він десь вистоявся, ну, близько тридцяти, да, тридцять-тридцять п'ять днів. І е, була зроблена обв'язка. Е, нижня обв'язка брусом сто на сто. Е, тут мені допомагав мій кум, за що йому дякую, передаю привіт. Е, обв'язка сто на сто і потім е, стіни по каркасній технології е, сто на п'ятдесят. Коли був готовий уже е, е, каркас, е, потім так сталося, це вже була зима, от, тому я, е, я накрив кришу. Е, криша зроблена також, е, вона утеплена, але утеплена була, в чому була помилка? Та, е, ну, щоб легше було, да, потрібно її утепляти відразу. Але так як була зима і вже було не до цього, тому е, кришу, да, я накрив вже в грудні місяці е, в одну особу, тобто сам зробив обрішотку. От, спочатку було накрита е, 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 вітрозащита, потім е, вентзазор був зроблений, і було, уже обрішотка була зроблена, і ондулін був накритий. Тобто зиму він стояв, були тільки каркас стін, дах і навіть не було підлоги. Уже восени, а, ні, весною. Весною весь сарай, каркас, його стіни були обтягнуті вітрозащитою, так, вітрозащитою такою же, як і на даху. І потім почалася обшивка стін. Вони обшиті, так сказати, як говорять, ялинкою. Це доска сто п'ятдесят на двадцять п'ять. Вони були в мене чотири, здається, чотири з половиною метра. Ну, близько, якщо що загалом, то було використано десь таких, ну, плюс-мінус сто п'ятдесят досок. Да, це було десь чотири-п'ять років назад, п'ять. Коли ліс коштував, да, не дуже, не, не так дорого, як зараз. Так, це вікно в відділення, де в нас кури-несушки. Старе вікно з хати, таких два, вони скручені один до одного, між ними вони засиліконені. Це приточна вентиляція пасивна.
Е, Зараз ви бачите таку е, трубу, да, П Н Д. Е, це не вода, це в ній, от зараз я вам покажу, іде е, провід е, два на два з половиною. М, Це йде е, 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 електрика. Е, До речі, не рекомендую, е, не робіть, е, так як е, зробив я. Е, два з половиною на два. Обов'язково робіть заземлення. Це порушення е, всіх існуючих норм. Так, водосток тут був, е, так як, е, скажімо так, це та сторона, яку видно з подвір'я, тому тут було придбано е, як ринву, так і трубу. Е, Здається, сто двадцята. Так, зараз покажу вам з іншого. Да. Тут, е, далі, як бачите, тут забор з металопрофілю. Тут е, вже йде сітка, було використано для того, щоб, ну, по-перше, для економії коштів, для, по-друге, для е, кращого провітрювання. Да. Тут е, немає вікна, тут лише є, м, як бачимо, така вентиляція. Дана вентиляція е, активна, зроблена з сто десятої труби, в неї е, канальний вентилятор на, здається, на сто міліметрів. Е, Оця частина, яка виходить з сарая, вона зроблена під, е, н- під наклоном е, вниз для того, щоб стікав е, конденсат. Е, Рекомендую не ставити м, е, ніяких колін, просверлювати в них отвори. Все, ставимо такий тройничок, потім з'єднувальну муфту і е, закриваємо її пробкою, в ній перед цим просверлюємо, ну, декілька отворів. Це чудово працює, бо, наприклад, коли мороз намерзає тут, а от, е, ну, по мірі, да, намерзання піднімається, піднімається, ви оце спокійно отак сняли, е, вибили звідти лід і поставили це назад. Все, це чудово працює, вже перевірено не одним роком. Тут а, йде двохметрова труба каналізаційна і зверху такий же каналізаційний, е, так сказати, грибок. Далі у нас це вже задня сторона е, м, даного сарая.
Це у нас тут такий вигул. Вигул, ну, десь, мабуть, шість, шість на п'ять на ширину сараю. Він розділений на дві частини. Це частина кур-несушок, це частина для качок. Це будка. Ой, мені не дозволяють говорити будка, бо будка це в собаки, а мої дівчата називаються будиночком для каченят. Ну, якщо буде кому цікаво, це буде трохи пізніше, качки у нас, то я вам зніму відео, розповім про дане відділення, ну і взагалі про наших качок. Це лаз, з якого виходять кури-несушки, тобто це частина кур-несушок. От такий у них тут сходи. Да, все перерито, як бачите. Це я сюди додавав в переміжку тут і щебінь, і залишки бетону, бо вони виривають тут страшне. А так, ну, теж риють, але не з такою, скажімо так, швидкістю. Так, це також вентиляція. Це вентиляція з, активна з основного е- приміщення сарая. Це у нас водостьок. Зараз обійду з тої сторони, трошки розповім більш е, детальніше. Так, сходи. Сходи е, були готові, е, дуже старі, валялися. Е, цей низ був трошки підкопаний, забетонований. Тут було прикручено куток, на який вони, дані сходи, лягли, і було їх, скажімо так, прикручено на шість, там, здається, болт для фіксації. Нагадаю, дана частина сарая була не утеплена спочатку і планувалася як для зберігання інвентаря та е, кормів. Но так як ми вирішили трішки розширятися, да, було утеплено цю частину і м, тут зараз стоять брудера. Так, двері також були звичайні, з е, саморобні, з досок. Потім на них було, коли вже ми робили утеплення, на них було нашито а, отаку планку. Тобто, і тут бу, сюди було вставлено і запінено, а, здається, двойка а, стіродур. От, ну і як бачимо це. А потім фольгоізол і це, як скажемо, бачимо, старий, старий ламінат.
Це е, пасивна е, вентиляція, яка е, в основне приміщення, де клітки з бройлерів. Це я робив отвір такий же про всяк випадок, якщо не буде вистачати, е, якщо думав, якщо не буде цієї вистачати, так, то сюди же вставимо е, таку же. Але на даний момент цього, цієї пасивної вентиляції на приточку е, вистачає, тому це було заглушено. І виглядає поки що так. От я ближче покажу вам вікно старе з хати, здається. От навіть видно силікон. Тобто дві рами були скручені докупи і вставлені. Так. Це цей же вигул, але з, трішки з іншої сторони, як бачимо, розділений на дві частини. Коли немає качок, то я відкриваю, зараз покажу калітку. Я відкриваю от дану калітку. Ну і кури ходять і з тієї, по всій, скажімо так, території. Було би добре. Проблема в тому, що вхід до качок, да, через е, даний вигул. Можна було б зробити цю калітку там, а тут повністю так, ну, сплошним загородити. Але тоді не було б можливості туди в друге те відділення заходить курям. От. А ставить ще одну туди, це ще один стовпчик, тобто, щоб і тут була калітка, і там ставить стовпчик туди. Ну, це, як скажемо, зайві витрати. Так, що ми тут бачимо? Даний вигул знизу зроблений шифером повністю. Ну, тут, звісно, калітка, то тут немає. От, і шириною, висотою метр п'ятдесят сітка рабиця із, зараз покажу, ось таким от пластиковим напиленням, да, или що воно. Ну, як бачимо, їй п'ять років. А, ні, він був пізніше зроблений, чотири десь. Ну, ще тримається. Я думав, що він після першої зими висипеться. Але ні. Так, тут також е- шифер.
Ближче покажу лаз. То тут двоє дверей, одні, як бачимо, утеплені, дуже великі, утеплені, тобто це вся ширина е, стінок сарая. Ця сітчата, ми закриваємо її на літо, тобто літом ми ту не використовуємо, а закриваємо тільки сітчату. Тут також пасивна, це активна вентиляція. Бачите, також зроблено тут під нахилом, щоб ось ця труба зроблена під нахилом вниз, щоб стікав конденсат. Також зроблено, скажімо так, відстійник, який знімається, вибивається звідти лід, ну, взимку, коли морози. Так, тут невеличке освітлення. Там на углу також освітлення, от вимикачі. І, е, як бачимо, е, так сказати, водостьок, да, зроблений з каналізаційної труби. Вона там зверху розрізана. На той час, коли я робив, то мені це вийшло приблизно, ну, в тисячу гривень, навіть, здається, менше. А якби я купляв, скажімо так, заводський, да, водостьок, то це виходило десь близько, ну, до три з половиною десь, три-три з половиною тисячі. І хочу зауважити, да, що він стоїть уже, ну, чотири, чотири роки, да. Будівництво почалося, да, чотири роки. Ну, не знаю, поки не розмерзся і не висипався. А, тому я рахую, це гарний варіант робити так, ну, де не видно, скажімо так. Да. Це не лицева сторона, лицьова сторона, поэтому, я думаю, так піде. Я думаю, ви вже зрозуміли, да, що тут е- в даній трубі там е- провід, який вмикається світло. Ось. І тут на, на кутку. Ну, так загалом, наче розповів. Да, курей ми не, не випускаємо, так як у нас тут і город, і зразу е, основний двір. Е, єдине, що, ну, коли починається вже трава, то ми рвемо і кидаємо їм сюди, то е, кури, наші курочки отримують всі необхідні е, вітаміни. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні!